Зроби наступний крок по дорозі від воїна до вчителя.
Поганий я вчитель.
Ти невправний.
Хто ви такий?
Я шукаю свого сина.
Тато?
Обніми старого!
Хто доведе, що ми взагалі родичі?
Глянь на нас!
Кай повернувся! Хто? Майстер болю, звір помсти, творець удів.
Не знаю.
Що ж, я працював з Угвеєм.
О, майстер Угвей!
Заткніться!
Я зроблю з вас майстрів кунг-фу. Кай! Ніхто не казав, що буде легко.
Готуйся до танцю з небезпекою.
Вороги правди! Оголошую вам війну! Ви що, жартуєте?
Ти, мабуть, воїн дракона.
Давай краще без балачок.
Я заберу твій...
А, базікало.
У цій...
Базі, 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 базікало.
Цій... У цій...
Базікало.